Сьогодні в підсумковому випуску тижня, що минає, команда ситуаційного центру муніципальної варти нагадає про ті важелі впливу, моніторингу та контролю, які щодня задля дотримання правопорядку використовують під час несення служби патрульні. Правила дорожнього руху чітко прописують, що стоянка, зупинка транспортних засобів повинна здійснюватися в спеціально відведених місцях чи на узбіччі. Вулиця Героїв України, колишня Маяковського, узбіччя від перетину Сергія Файнблата до Першотравневої. Залишати свої автівки заборонено. Тому інспектори муніципальної варти виписують попередження про правопорушення тим, хто проігнорив. Наші роз'яснення і нагадування для таких, як ви, олень на зебрі. Читайте знаки і не буде вам ані попереджень, ані штрафів.
Стоите под знаком, стоянка, остановка запрещена. Можете, пожалуйста, переехать?
Так виглядає ваше дотримання цих правил. А так поспіх та неуважність, небажання піти на поступки. Будьте взаємовічливими на дорозі, аби вивільнити центр міста, не спричиняти затори. Є можливість залишити свою автівку на безкоштовному майданчику в декількох хвилинах ходьби. Вулиця Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Обмеження та норми, які діють під час комендантської години, допомагають формувати безпечне середовище в місті.
Нарушителей общественного порядка и комендантского времени не выявлено.
Заборона пересування містом в цей час після дванадцятої ночі – це запобіжні заходи.
Перша година ночі, район четвертої школи, все тихо, спокійно.
Маршрут комендантського патруля пролягає різними мікрорайонами, аби територіально охопити все місто.
Знаходимось на маршруті номер сім по вулиці Ізмаїльська.
Ті, хто порушують, мають різні виправдання. Цей сам з побитим обличчям ще й розкидується погрозами на адресу поліцейських при виконанні.
Сука, я тебя уработаю сейчас.
І це все в комендантську годину, в стані алкогольного сп'яніння, ще й без документів. Що ви приховуєте?
Я не скажу свое.
Что вы не скажете?
Свое имя, фамилию. В комендантську годину ви не маєте права знаходитися в громадському місці. Тому на вимогу працівника поліції надайте, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу.
Цього через зайвий алкоголь наздогнали двері.
Ударился об дверь дома, выпил.
Выпил, ударился. А что нарушаем комендантское время?
Выпил сегодня и по, по времени потерялся. Ну.
Аби не загубитися, краще цей час пересидіти вдома, тим паче ніч, час відпочинку. Так і вам, і іншим буде безпечніше. Нагадуємо про це і таксистам. Кого ж ви возите о цій порі? Ваші повідомлення в чаті не залишаються поза увагою, бо за цим безпека тих, хто просить про допомогу. Громадська безпека попри все. Прибули за адресою сусіди, в один голос підтвердили, що в під'їзді та навколо будинку галасує цей хлопчина. Каже, вигнали з дому.
Вона не відкриє.
Для таких, що порушують громадський порядок, завжди відчинені двері поліцейського відділку. Але краще залишатися за зачиненими дверима власної оселі. Погодьтеся. Заборона розпивання алкогольних напоїв та перебування в громадських місцях в стані сп'яніння – це не пусті слова, це щоденний моніторинг.
Алкогольних напоїв ніхто не вживає, люди сидять, відпочивають, громадський порядок ніхто не порушує.
Тому реагування інспекторів направлено не лише на виявлення подібних ситуацій, а й на попередження.
Поступил вызов, что здесь происходит распитие. Не распиваете здесь? Нет.
З честю та відповідальністю, з подякою тим, хто не стоїть осторонь, а переймається долею громадян, що потрапили в скруту, реагуємо і допомагаємо. Бачите подібні ситуації поруч з вами, пишіть, дзвоніть, не проходьте повз. нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім.
Допомагаємо.
І так щодня під час патрулювання контролюємо і моніторимо дотримання вами правил законів, заборон, аби порушення кимось будь-яких меж не заважало жити безпечно і комфортно іншим.
Все добре. Ведемо патрулювання далі.
А ви, наші глядачі, підписники каналів, і далі залишайтеся на пульсі подій рідного міста разом з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.